Доброго дня! Мене звуть Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання, як відобразити в системі ModulSoft E R P надання бонусу клієнту. Операція надання бонусу клієнту у вигляді знижки або додаткових одиниць товару у програмі відображається за допомогою документу «Faktura korygująca rabat». Документ знаходиться у розділі «Маркетинг і sprzedaż». Розглянемо заповнення документу. Спершу заповнюємо серію. Серія входить до складу префіксу номера документа. Також у кожній серії необхідно коректно заповнити реквізит реєстр ВАТ, оскільки за допомогою цього налаштування користувач вказує, у який рядок з декларації ВАТ має потрапити операція продажу. Номер документу надається автоматично при записі або проведенні документа. Дата документа автоматично заповнюється поточною датою або користувач може змінити її на необхідну. Якщо ми надаємо клієнту знижку, то вибираємо у полі «Rodzaj операції» «Rabat». Поле «Дата ВАТ» автоматично заповнюється поточною датою, але користувач може змінити її на необхідну. Цією датою формується запис у реєстр «Реєстр ВАТ sprzedaży», на підставі якого формуються бухгалтерські та податкові звіти. Поле ТІН заповнюється автоматично з картки контрагента. Дане поле є активне до редагування. Поле «Тип документу» заповнюється одним з представлених реквізитів. Перейдемо до заповнення контрагента та договору. Вибираємо необхідного контрагента та договір. При цьому звернемо увагу, що автоматично зміниться дата оплати в реквізиті «Термін платності». Ця дата розраховується на підставі реквізиту «Дата sprzedaży» та кількості днів, доступних до оплати, яка міститься у договорі контрагента. У картці контрагента існує налаштування «Подмьот пов'язаний». Це ознака Т П у звіті J P K ВАТ сім. Якщо в карточці контрагента зазначена ця ознака, тоді у документі «Faktura sprzedaży» у реквізиті код J P K автоматично буде проставлено прапорець Т П. Прапорець Używaj M P P відповідає за використання механізму розділеного платежу. Таким чином, якщо ця ознака встановлена на формі документа вручну або в документі використовується номенклатура з ознакою механізм поділеної платності, або ж сума бруто в документі перевищує п'ятнадцять тисяч злотих, тоді на друкованій формі документа з'явиться рядок «Механізм поділеної платності», а також в J P K буде відображена ознака М П П.
Якщо ж в документі користувач використовував номенклатуру із заповненим реквізитом код G T U, тоді потрібно відобразити це на формі документа, натиснувши кнопку «Виповніть według номенклатури». Користувач вибирає форму оплати та банківський рахунок або касу. Ці реквізити відображаються на друкованій формі документа. Автоматично заповнюється конта ВАТ для формування проводок. Перейдемо до типів знижки. Якщо ж клієнту надаємо знижку за певний період, то вибираємо rodzaj wypełnienia, такий як rabat do wszystkich dostaw okresie. В такому випадку користувачеві в полях okres от і до необхідно заповнити період, за який надається знижка. Далі користувач заповнює вкладку «Rabat dopłata», де вказує номенклатуру або ж з типом послуга, тип услуга, якщо бонус у вигляді грошей, або набиває позиціями товару, якщо це йдуть додаткові одиниці товару. Вказує кількість, ціну та ставку ВАТ. Після запису документу можемо сформувати друковану форму. На друкованій формі в нас обов'язково є причина коректи та таблична частина, де відображається номенклатура, така як rabat, та вказується сума знижки. Перейдемо на першу вкладку «Ogólne». Якщо ж клієнту надається знижка лише на певні фактури продажу, то вибираємо rodzaj wypełnienia, такий як rabat do jednej lub wielu dostaw. В такому випадку користувачеві стають недоступні поля окрес от і до. Користувач заповнює вкладку «Rabat dopłata», де знову ж таки вказує необхідну номенклатуру, кількість, ставку та квоту. І далі обов'язково мусить заповнити третю вкладку, таку як «Запаси услуги». Заповнює він її за допомогою кнопки «Wypełnij запаси услуги». Так. І вибирає фактури продажу, на які надає знижку. Виберемо декілька та перенесемо документ. Після запису документу сформуємо друковану форму. Бачимо, що в нас заповнилася причина коректи, така як відділення рабату. Також заповнилася нумерація фактур, до яких ми надаємо знижку клієнту, та відображаються дві табличні частини. Перша табличка – це з позиціями товарів з фактур, Та друга таблиця – сама наша знижка, яку ми надаємо клієнту. Таким чином, ми розглянули, як в системі ModulSoft E R P надати бонус клієнту. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!